Привіт, мої любі! Дякую, що дійшли до мене на канал. Дякую, що проявляєте активність, підписуєтесь. Дуже приємно. <laughs> Всім новеньким привіт. Так, ну що ж, давайте сьогодні подивимося тему його почуттів. Розклад сьогодні буде на один варіант, так що обирати нічого не потрібно, просто подумайте про ту людину, про яку вам цікаво дізнатися. Подивимося, що він там відчуває до тебе. Загадайте. Тут у нас вже перевертається місяць і рицар жезлів. Ну що ж, схоже, він вже там кудись направляється. Хоч йому там не зрозуміло, щось туманно, але все-таки жезли його тут підганяють. Так, ну добре, давайте для початку хай він нам розкаже про себе, щоб ви дізналися, чи це, ну, щоб ви впізнали, чи це ваш, він прийшов тут на розклад до нас. Так, розкажи нам про себе, який ти. Розкажи, який ти. А він зразу про вас, дивіться. Можливо, одружений, до речі, тому що він так нам сходу дві королеви виклав. <clears throat> Ну, можливо, когось це ще мама, дивіться по своїй ситуації. Ну, просто розказує, що тут у нього якийсь такий важливий період зараз, бачите, начебто потрібно визначитись, куди тут рухатися. Або ж від своєї пентакливої рухатись до кубкової. Або ж не знаю, або взагалі кудись. Ну, в принципі, колісниця насипала поза нашими королевами. Тобто, начебто він там, ну, хоче сказати, що є у мене тут двоє <laughs> в серці, ну, в житті і так далі. А я тут весь в колісниці. А ну давайте, скажи нам детальніше, про що ця колісниця? Куди це ти зібрався? А він обдумає якусь поїздку, схоже. Це про поїздку ти розказуєш? Ну, або поїздку, або просто зміни якісь в житті, знаєте, щось таке. Ну, він хоче якогось, не знаю, руху, прискорення, якихось змін. Можливо, чекає якогось, як сказати, якихось обставин, щоб склалося якось так, щоб йому тут можна було кудись вирватись. Ну, не знаю, якщо він справді одружений до вас, наприклад, або ж з вами кудись поїздку. Ну, він тут обдумує щось зв'язано з колісницею. Причому обдумує, бачите, він себе викладає королем пентаклів. <clears throat> Ну, знаєте, так серйозно він над цим всім задумався. Тут у нас чоловік такий, знаєте, солідний, надійний, можливо, добре заробляє. Ну, <clears throat> можливо, це просто він розказує про свій статус, що ось дружина, ось я. Ну, щось він тут задумав. Так, ну розкажи про себе щось таке, щоб тебе дівчинка впізнала, який ти. Розкажи про себе, який ти. Який ти?
Ну і видає, слухайте, <laughs> три старші аркани підряд. Відлюдник, місяць і башня. Який він? Він начебто, знаєте, зараз от нам з самого початку випадав там місяць. Каже, я начебто десь заблудився, не знаю, <laughs> тут дві башні в трьох соснах. <laughs> Дві, ось третя башня. <laughs> Заблудився тут в трьох соснах, не можу знайти вихіду. Вже тут обдумую з усіх ракурсів все це, ну як, дивлюся на все це. Ніяк не можу зрозуміти, куди мені, наліво, направо. <laughs> Щось таке тут. А що в тебе за башня? Ну, давай все-таки, що в тебе тут за башня? Ну, не знаю, якісь його сподівання зруйнувалися. <clears throat> Щось таке, що він там хотів, чого він там прагнув, куди він там, можливо, те, що він тут думає про поїздку, ця поїздка тут, ну як, плани на неї, ну, тобто відмінилися, <clears throat> зруйнувалися всі надії, сподівання. Ну, можливо, а місяць про що? Про що місяць? Не знаю, тут начебто це він до вас тут шукає дорогу, я б так сказала. До речі, можливо, він тут з дружиною кудись там поїздку, чи в поїздці ж зараз, чи потрібно їхати кудись. Чи повинна була бути ця поїздка, але тут щось зруйнувалось. Ну, тобто щось тут, щось у нього тут відбулось, так, і він зараз шукає відповідь. Не знаю, в когось це, можливо, ще дитину показує, паж кубків. Можливо, у нього донечка є. Ну, тобто, щось тут у нього зараз відбувається. Так, давай детальніше. Що в тебе все-таки відбувається? Що в тебе зараз відбувається? Ну, подивіться, старші аркани кладе і все. Що відбувається? Ну, і про що це? Ну, якщо він одружений, то він каже, що його дружина зараз начебто якось його, не пам'ятаю, ущемляє, як це по-українськи. Якщо знаєте, напишіть в коментарях, <laughs> щось не можу згадати. Якось його тут гнобить. <laughs> Чомусь таке слово йде. Ну, не обов'язково, ну просто якось вона тут, бачите, на нього, на його его тут натискає. Він тут у нас король жезловий, такий, знаєте, запальний, можливо, <clears throat> такий енергійний, діловий. Тут у нього, до речі, ящірка, це ж ящірка, начебто.
Ну, такий він, бачите, хамелеоністий. Він такий, знаєте, і нашим, і вашим. Конкретно цей чоловік. <clears throat> Ну, знову ж таки, він тут зразу нам показав, що є тут дві жінки. Він якось намагається, певно, перед дружиною так, ну, вести себе, як ні в чому не бувало. Але вона тут якась така, бачите, вона за ним шпигує, щось вона знає, можливо, ну, про щось догадується. <clears throat> Щось тут, бачите, метелики, щось тут. Можливо, вона помічає, що він веде себе зараз по-іншому. Тому що все-таки, ну, я думаю, це ж відчутно. Угу. І вона якось, бачите, його намагається. Я не думаю, що вона це відкрито йому там каже, що в тебе там хтось є, але вона щось догадується, розумієте, вона щось тут винюхує, <laughs> щось вона тут шукає, щось вона тут. Вона насторожі, просто, можна так сказати одним словом. Вона насторожі, вона якось намагається його пригасити, знаєте, якось його цей весь пил, жар <laughs> притушити. Тут, начебто, якщо він, наприклад, збирався там кудись поїхати, наприклад, то вона якось там, не знаю, задала там кучу роботи, <laughs> що нікуди ти не поїдеш. Або, наприклад, якщо він там збирався просто, ну, щось розвивати, не знаю, може, у нього там якась справа нова, можливо, у нього там якісь проекти, замисли, якісь щось, ну, щось таке, якийсь рух, розвиток, знаєте, то вона якось цьому всьому так обережненько, так хитренько, знаєте, ставить йому палиці в колеса. А він зараз намагається знайти, от як, ну, де той шлях, куди йти, як його присвітити. Бачите, цим фонариком тут світить, а кругом туман, темно, незрозуміло, і він тут, бажання його тут не здійснюється. Що ти ще про себе розкажеш? <clears throat> Трійка мечів. Ну що ж, каже, серце розбите, в сім'ї тут труднощі, бачите, вже дуже тяжко нести це все на собі, на своєму горбу, якось загрузили, завалили тут. <laughs> Я ж казала, що вона тут якусь йому роботу задала. <laughs> Не знаю, можливо, тут ремонт якийсь, <laughs> або на дачу, <laughs> або ще щось. Ну, щось тут таке. Йому дуже сумно, бачите, не вистачає радості, не вистачає, ну, можливо, це спілкування з вами. Ну, або взагалі не вистачає якоїсь гармонії, знаєте, щастя, такого якогось світлого, теплого почуття, лише самі обов'язки, знаєте, відповідальність, а нічого такого приємного не відбувається. Від цього йому боляче.
Боляче. Ой, ну що ж, дівчатка, якщо якось ви розумієте, що це ваше, то давайте дивитись, що він там до вас відчуває, <clears throat> якщо з вами резонує. До речі, на дні у нас суд, слухайте, ну, у нього там зараз дійсно зараз такий важкий період. Начебто не знаю, він там щось намагається дійсно якісь підсумки підвести. Так, ну добре. <clears throat> Розкажи ж тоді нам, що ти відчуваєш до дівчинки, яка тебе загадала. Твої почуття розкажи нам. Які твої почуття до дівчинки, яка тебе загадала? Які твої почуття? Король жезлів. Туз мечів. Ой, дивіться, ну ви тут його підкорили. Він тут так хоче отримати над вами верх, розумієте, тому що ви тут наскільки сильна, він наскільки під вашим впливом, він тут, ну не знаю, в ваших руках тут як масло на сонці, <laughs> ну тут тане прям, він не може з вами не те, що змагатися, як перечити вам, він не може якось вам відмовити, наприклад, або ну, якось вам протидіяти, <laughs> чи як це можна назвати. І він так хоче отримати перемогу хоч в якомусь аспекті. Йому дуже хочеться, розумієте, відчути себе таким сильним, що я тут щось вирішую, <laughs> що я тут щось теж можу, що я якось їй підстать, там, не знаю. Тут жезлові такі енергії, тут дуже, не знаю, чи у вас вже були інтимні стосунки, але він тут дуже жадає вас тут <laughs> і по силі, і по королю жезлів, дуже йому хочеться тут отримати над вами перемогу, не знаю, упокорити вас, там, укротіть. <laughs> Розумієте, дуже хочеться бути сильнішим за вас. От він просто каже, я хочу бути сильнішим за неї. Як вона може наскільки тут мною так керувати, а я тут пискнути не можу. <laughs> Весь такий, знаєте, розм'як, не може нічого вдіяти. І так хочеться цю перемогу отримати, <laughs> що йому тут аж припікає. <clears throat> Так, що ти відчуваєш до неї? Що ти відчуваєш до неї? Ну, сонечко, ясно, слухайте. Ну, будує плани, гляньте, ну що він відчуває? Ну, тут дійсно таке, знаєте, рідне, тепле таке почуття, якось з вами настільки добре, ну, не знаю, як сказати. Сонце – це дуже гарна карта, йому з вами так комфортно, знаєте, він може відчути себе такою, ну не те, що прям дитиною на вашій груді, <laughs> але все-таки якось, ну, так розслаблено, знаєте, йому так приємно. Ви тут, можливо, якось йому якісь теплі, приємні слівця там кажете, він якось так, ну, як оцей лев тут розм'якає, так якось у ваших промінчиках гріється, там, <laughs> якось відходить, не знаю. Тому що на чомусь таке враження, що вдома там йому не дуже гріють його. <laughs> В нього до вас, бачите, от він хочеться з вами от саме роману, знаєте, стосунків, от такого, ну, кубкового, тобто почуттів, знаєте, щоб так проявлятись, там, обнімашки, ціловашки, ну, щоб ви там були разом, кудись, можливо, там ходити, можливо, навіть поїхати. Тут трійка жезлів у нас теж, можливо, про поїздку, там, чи відпустку, чи ще щось, чи просто на пікнік кудись виїхати. Ну, він просто взагалі будує на вас план, на те, що ви тут будете разом, що ви тут будете парою, що ви там будете зустрічатись, проводити там добрий час, і вам тут наскільки вдвох комфортно, тепло, приємно, <laughs> добре. Він такий весь тут у мріях. І що ти ще відчуваєш до неї? Угу. Бачите, от, <laughs> хоч він такий весь до вас тут розм'якший, але він вам цього не показує. Він каже, я обороняюся, я все-таки... А чому ти обороняєшся? Угу. Якось боїться показувати вам, наскільки він тут до вас <coughs> прив'язався, наскільки тут якась залежність прямо від вас. Ну, в принципі, я думаю, це взагалі-то ця карта взаємного такого, такої взаємозалежності, скажімо так. І він боїться, не те, що, можливо, і боїться, ви знаєте, він не хоче, щоб ви бачили, наскільки він від вас залежний, наскільки йому без вас, ну, просто неможливо. Він, бачите, виставив собі якийсь забор, <laughs> паркан, <laughs> точно. Виставив собі паркан <laughs> своїх жезлів, бачите, не хоче якось начебто відкритись вам, слухайте. Можливо, до речі, ви ще не дуже добре знайомі, ну, тобто він ще, можливо, тут ревнує, думає, вдруг, а якщо раптом ви там, ще там у вас хтось є, він боїться начебто дуже так показувати свої почуття до вас, тому що тут ще ревнощі є, і якось, ну, таке боязнь якось постраждати, не знаю, що ви тоді йому серце розіб'єте. Що ти ще відчуваєш до неї? Ой, ну імператриця, слухайте. Ну, дивіться, ну тут <laughs> нема про що говорити. Найкраща жінка, от, головна жінка в моєму житті, от достойна, достойна з достойніших. Тут не знаю, чоловік, якби, наприклад, в нього там які там в нього обставини, якщо він там, ну, не одружений раптом, то він би готовий, щоб ви були його тут дружиною. Тому що ви тут, дивіться, розкішна, ви тут, ну, така, ну як, біля вас тут все кругом, як сказати, цвіте і пахне. <laughs> Ви тут з усім можете справитись. Це всі чотири королеви в одній. Тут, можливо, навіть він дитинку хоче від вас. Ну, дивлячись, в якому там віці, яких там у вас, ну, в яких ви там стосунках, як, не те, що навіть в стосунках, чи ви, наприклад, хотіли б дитину теж, <laughs> але він, можливо, хоче.
І що він хоче? Хоче розвитку стосунків, якось, бачите, так надовго, так стабільно, знаєте, якось з розумом до цього підходить, якось навіть головою думає про це, розумієте, не лише, ну, по жезловим енергіям. <clears throat> Хоча взагалі тут, бачите, король мечів, він начебто, в принципі, такий, начебто холодний, скажімо так. Ну тут, в даному конкретному случаї, це говорить про те, що він якось, ну, прям з холодним розумом підходить до цього, він начебто, ну, не лише почуттями, так, що він хоче бути з вами, а начебто і в голові в себе вже вирішив, що так, вона дійсно достойна, я б хотів би, щоб вона була такою моєю постійною дружиною там, чи, ну, постійною дівчинкою. Ну, тобто, от якось так, він вже навіть на такому ментальному рівні теж вже до цього дійшов, не лише там по емоціях. Що ти ще відчуваєш до неї? Ну, от бачите, от ваше спілкування є тут якийсь місяць, є тут якась незрозумілість. Ну, наприклад, <clears throat> знову ж таки, у кого тут сім'я на перепоні, то він каже, я не знаю, до чого дійде наше спілкування, тому що тут ще є, ну, сім'я когось в нього, чи в вас, чи в обох. І тому є цей місяць. Але все-таки місяць — це не лише якісь там страхи, там, якісь незрозумілі ситуації, там, це ж ще й притяжіння. Він відчуває цю тягу до вас тут і по силі, і по місяцю, ну і взагалі імператриця, диявол, там, ну, сонечко, <laughs> слухайте, тут багато карт таких випало. То він би хотів би з вами таких стабільних стосунків, знаєте, він просто не знає, як до цього дійти. Він ще нам там показував, що він ходить з фонариком своїм, з ліхтариком, <clears throat> шукає шлях. А давайте його запитаємо. Так мені щось захотілося запитати його дії. Хоча це, звісно, начебто і не дуже в тему, але все-таки хочеться запитати, тому що він там шукає, шукає, чи знайде. <laughs> Ну, розкажи нам, як ти будеш діяти на протязі, ну, наприклад, 2 тижнів. Якщо хочете, згадайте свій термін. Я питаю на протязі 2 тижнів, як ти будеш діяти до дівчинки, яка тебе загадала, на протязі 2 тижнів. Як ти будеш діяти? Як ти будеш діяти? Ой, королева кубків. <clears throat> Так, це ти кажеш, що вона чекає. <clears throat> Так, він каже, вона чекає. <laughs> Це просто для того, щоб уточнити, чи це ви чекаєте. Ну, сімочку цю пентаклів. <clears throat> Він каже, я знаю, що вона чекає, поки я нарешті там, ну не знаю, доросту до неї, наприклад. <laughs> В такому понятті можна сказати. Що я там якось, ну, можливо, когось там, поки я там зароблю якусь копієчку, тому що у нас тут дві пентакліві карти, причому так по наростаючій, тобто, начебто цей процес вже йде, і от він уже В завершенні, скажімо так. Не те, що в завершенні, ну ви зрозуміли. Тобто він просто каже про те, що він нам відповідає, що я знаю, що вона чекає, поки я до неї там доросту, <laughs> зароблю, <laughs> тобто поки я до неї прийду, якось уже якимось, ну, більш достойним, можна так сказати. Так, і ти будеш діяти? Ти будеш діяти? Так, а про що десятка? Ну, знову нам розказує, що тут у нас є відповідальність, дуже тяжко, тому що свої зобов'язання і як там доля поверне, невідомо. Можливо, він там нам розказує, що ще він сподівається, що ви якось будете, що ви якось проявитеся. Або ж, ну, якщо це він вас видає імператрицею, або ж, наприклад, до речі, давайте запитаємо імператриця. Ну так, це ви все-таки. Або ж, наприклад, він каже про те, що як так складуться обставини, так, що якось, не знаю, можливо, тут у чоловіка якісь проблеми зараз з здоров'ям, чомусь так зараз прийшло на ум. Можливо, він там щось у нього з спиною, <laughs> шиєю, не знаю, з ногами. Ну, можливо, щось сталося, розумієте? Він каже, що тут начебто не лише від нього залежить. Або ж це він на вас сподівається, або ж каже, що як там буде, як там вищі сили мені поможуть, не поможуть, бо як я тут зараз як білка в колесі, тут стільки обов'язків, стільки справ. <clears throat> Ну, в будь-якому випадку він старається, слухайте, що ж робить, то ти будеш проявлятись на протязі заданого терміну. Ти будеш проявлятись? Ти будеш проявлятись? Слухайте, все-таки буде. <laughs> Дивіться, все-таки, каже, доведеться вийти з своєї зони комфорту, <laughs> хоч як мені тут добре, тепло і затишно, сидіти самому десь там в якійсь своїй <laughs> печері. Але все-таки так, я проявлюся. Слухайте, ну, молодець як. Ось якось романтично, можливо, якось по-дружньому, знаєте, з якимись такими енергійними пропозиціями, можливо, кудись запросить вас, ну, щось якось. А що саме ти, з чим саме ти прийдеш? З чим ти прийдеш? Маг. З чим ти прийдеш? <laughs> Ви подивіться, який чоловік. Каже, я знаю, з чим я прийду. <laughs> Тут маг. Тут, знаєте, чоловік, який може, ну, як захоче, зможе все, що тільки можна. Ну, я не знаю, щось він таке запропонує. Ну, побачення, в принципі, так, це побачення, це якась зустріч, все таке, але він щось все-таки він тут придумує, начебто він каже, я знаю, що там, щось він тут замислює. Чи ти вже замислив? Ти вже замислив щось? Єрофант.
Ну, начебто він каже, я проявлятись буду правильно. Я не знаю, що це в вашому контексті значить. Можливо, він раніше якось трішечки не так проявлявся, як вам подобалося. А він каже, ну я на цей раз, начебто я усвоїв урок, засвоїв урок, я буду діяти правильно. І це причому буде швидко, тобто це не так довго чекати. Маг. І бачите, він тут себе кубком показав, все-таки, мені здається, тут дійсно кохання. І вас з самого початку показав королевою кубків парочкою, такою солодка парочка. Так що він тут дійсно прийде з якимись пропозиціями. Не знаю, куди він там вас запросить, що він там буде вам казати, ну, принаймні буде проявлятися якось правильно, <laughs> по-чесному. Якось, можливо, не те, що навіть по-чесному, а можливо, якось якийсь там приклад вам подаючи, або дивлячись на ваш приклад, якось щось собі там намотав на вус. <laughs> Ну, якось він хоче, ну, красиво, красиво якось зайти, знаєте, до вас якось з якимись такими активними діями, слухайте. Ну, так цікаво, що ж він тут буде. <laughs> Напевно, просто тут у кожного своя ситуація. Ну, тому що, не знаю, от маг мене завжди якось так, він такий зосереджений, тут такий якийсь. Давайте ще раз запитаю, що саме ти запропонуєш дівчинці? Місяць. <laughs> Що саме? Сонце. Ну, ви подивіться, слухайте. <laughs> Що він запропонує? Місяць і сонце. Як це можна <laughs> перевести? Будь зі мною вночі і вдень, <laughs> чи про що це ти? Місяць. Ну, дійсно, якийсь зв'язок, так? Якесь притяжіння, ну, тепло, комфорт. Ну, тобто, ну, бути парою це явно, але що? Що ти запропонуєш? Ну, зробити перехід. Ну, от якщо ви зараз ще не зустрічаєтесь, якщо ви ще не пара, то він, ну, от реально прийде і скаже, так, давай, там, не знаю, будемо жити разом, наприклад. Вдень і вночі бути поряд. Там, не знаю, скаже, обирай мене, там, роби вибір, якщо там у вас хтось є, давай перейдемо на якийсь інший рівень. Ну, тобто, щось тут таке. І дійсно щось, ну, важливе для вас, для нього, тому що старші аркани. До речі, на дні у нас королева пентаклів, так що він вас бачить такою ще, знаєте, стабільною, надійною, що вам можна довіряти, що вам, знову ж таки, що вас можна на роль дружини. <laughs> Так що, дівчатка, ну, в кого прийде з чимось таким, <laughs> обов'язково напишіть, бо дуже цікаво почитати, тому що тут дійсно і місяць, і сонце. Красивий такий розклад. Ну що, дівчатка, дякую, що подивились. Сподіваюся, вам сподобалося. Реагуйте, лайки, коментарі, підписки, це все дуже приємно. А я з вами прощаюсь, до побачення.